Сьогодні ми е, готуємо ліниві чебуреки. Це дуже смачно, готується за лічені хвилини. Соковитий чебурек ось такою начинкою. Для рецепту нам потрібно лаваші круглі, також фарш будь-який. Ну, бажано свинину, бо він жирніший. Водичка, приправи, сіль, перець, цибулька і яйце. Готується дуже швидко. Спочатку займаємося фаршем. Беремо фарш, розсипаємо ємність. Сюди додаємо водичку, тут триста п'ятдесят грам фарша, десь на цю масу приблизно сто мілілітрів води. Він повинен бути соковитим. Далі ми перебиваємо цибульку на блендері, дві цибулини, і також будемо додавати у фарш. Подрібнюємо її. Я додаю кріп. Пізніше це петрушка, потім кріп сухий. Я люблю багато зелені. Трохи часника сухого, перець і сіль за смаком. Все це гарно перемішуємо. Ось у нас такий соковитий духмяний фарш виходить. Ось такий він. Не повинен бути густим і забитим. Тепер беремо наші лаваші. Ставимо на максимум сковорідку, щоб вона швидше розігрілася. Будемо наносити на лаваш фарш, а також краї будемо змащувати взбитим яйцем. Це для того, щоб яйце заскріпило і фарш не витікав.
Наносимо фарш. І так його розподіляємо таким чином по лавашу на половинку, залишаючи місце для зліплення країв приблизно сантиметр. Ось ми таким чином е, нанесли фарш. Тепер щедро змащуємо краєчки нашим збитим яєчком, щоб воно добре якби зліпилося і не витікав фарш на пательню. Ось так. І тут. Ось так. І зліплюємо краєчки, так притискаючи. Тепер на розігріту сковороду наливаємо олію. Викладуємо. І обжарювати потрібно на середньому вогні з обох сторін десь по три-чотири хвилинки. Ще наприкінці, як ми перевертаємо чебурек на другу сторону, ми трошки прикриваємо кришечкою. Для чого? Це для того, щоб фарш добре просмажився, тому що ми його смажимо дуже швидко з двох сторін.